Міжнародний кримінальний суд видав чергові ордери на арешт командувача дальньої авіації Росії генерала Кобилаша та командувача Чорноморським флотом Ерефії адмірала Соколова.
Вы можете только подлизывать, подхлопывать, подтявкивать американцам.
Ордери на арешт видали у контексті ситуації в Україні за ймовірні злочини, вчинені щонайменше з десятого жовтня двадцять другого року по дев'яте березня двадцять третього. Палата попереднього провадження визнала, що у суду є достатні підстави вважати, що ці двоє підозрюваних несуть відповідальність за ракетні удари, завдані силами під їхнім командуванням по українській енергетичній інфраструктурі, і які мали численні жертви серед українського цивільного населення. Йдеться в повідомленні.
Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт командувача дальньої авіації Російської Федерації Сергія Кобилаша і командувача Чорноморським флотом Росії Віктора Соколова. Ці особи, зазначається у повідомленні суду, мають бути притягнені до відповідальності за, цитата, ймовірні воєнні злочини. У суді визнали, що є достатньо підстав вважати, що двоє підозрюваних відповідальні за ракетні удари по українській енергетичній інфраструктурі, починаючи від жовтня дві тисячі двадцять другого року та закінчуючи березнем дві тисячі двадцять третього. Сьогодні, п'ятого березня, Україна передала до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду подання щодо скоєння злочинів проти релігійних груп в Криму. У поданні задокументовано більше дев'яноста фактів, як зазначено, нападів та переслідувань представників Православної церкви України, свідків Єгови, мусульман, протестантів та інших релігійних меншин у тимчасово окупованому Криму. Ірина Соломко дізнавалась про деталі подання у Вейна Джордаша, британського юриста, керуючого партнера Міжнародної правової фундації Global Rights Compliance, яка була залучена до роботи над поданням.
Why do you think it as well? Like, why it's so like crucial, like to like to focus on this?
Чому у цьому поданні ви фокусуєтеся саме на релігійних переслідуваннях в окупованому Криму?
Because it's not.
We've uh, argued in the submission that the evidence shows uh, convincingly that a nine war crimes and, and seven crimes against humanity have been committed and are being committed.
Зібрані у поданні докази та їхній аналіз переконливо свідчать про те, що було скоєно дев'ять воєнних злочинів і сім злочинів проти людяності. Переслідування та переслідування релігійних груп – це те, що ми називаємо парасольковими злочинами.
Uh, the persecution of uh, religious groups.
В них міститься багато різних кримінальних дій.
And persecution is what we call an umbrella crime.
Ми зафіксували затримання, тортури під час ув'язнення, вбивства, примусове переміщення та депортація.
Uh, it contains many different criminal acts within it.
Тож переслідування релігійних груп у Криму – це дуже серйозні злочини.
Um, and so what we have here is uh, such things as detention, such things as torture within detention, such things as killings, uh, such things as uh, forcible uh, transfer and, and uh, deportation.
Факти, зафіксовані у поданні, жахливі. Важко читати про те, що відбувається з релігійними організаціями, групами та особами, які не погоджуються схилити коліна перед Путіним. Тож чому Крим? Тому що злочини такі ж тяжкі, з них все почалося і вони тривають.
So what you have in Crimea in relation to the persecution of religious groups is very serious crimes, as serious as um, you, you get.
Тож немає жодних причин, чому прокурор ем ка ес не повинен зосередитися на Криму. Насправді є всі підстави, щоб він це зробив.
I mean, if you if you
You said it's nine crimes, yeah, war crimes, and like several uh, crimes against humanity.
Ви зазначили, що мова йде про дев'ять воєнних злочинів та сім злочинів проти людяності.
So how many people was like, I don't know, under this umbrella of crimes?
Яку кількість людей вони охоплюють?
I mean, like people
It's almost impossible to estimate the, the number, but we are talking about thousands of people.
Точно підрахувати кількість практично неможливо, але ми говоримо про тисячі людей і широкий спектр різних релігій Криму від мусульман і Православної церкви України до свідків Єгови, католиків, євреїв.
And we are talking about a vast uh, array of different religions, from um, Crimean Muslims to um, Orthodox Church of Ukraine, to Jehovah's Witnesses, to Catholics, to Jews.
Це жахливі цифри, але й масштаби та суть злочинів жахливі. Це злочин проти думки. Коли ви не погоджуєтеся думати та молитися правильному Богу, так як хоче Кремль, вам загрожують переслідування.
Um, you know, it's, it's the numbers are horrific, but also the breadth of uh, the crimes are uh, terrible.
Повертаючись до цифр, ми говоримо про зникнення двох третин релігійних організацій у Криму з дві тисячі чотирнадцятого року.
But, but also, um,
whom you pointed as a responsible for all this, like, I mean, who are they?
Чи зазначаєте ви у поданні конкретні прізвища злочинців?
Like,
we haven't pointed to um, specific individuals, um, but it's obvious that what we're talking about is the, um, the occupate, occupiers' authorities in Crimea.
Ми не вказували конкретних осіб, але очевидно, що мова йде про окупаційну владу в Криму. Вони перший рівень підозрюваних. Другий рівень, звісно, це керманичі в російській владі, включно з Кремлем.
They're the first level of um, suspects.
Ми всі знаємо, наскільки Крим важливий для Путіна.
Um, and the second level, of course, is their handlers within uh, the Russian.
Можна впевнено сказати, що ці злочини є результатом злочинної політики, яка сягає глибоко всередину Кремля.
Um,
you can see this, like, because you said like you were analyzing the data and making the conclusions.
Тобто ваша робота показує, що це не спорадичні злочини, а систематична політика російської окупаційної влади.
So you can see that it's not like some sporadic case.
for war, for, for crimes against humanity, you need to establish, amongst other things, uh, that the uh, crimes or the acts occur within a widespread systematic attack on the um, civilian population.
Для воєнних злочинів та злочинів проти людяності ви повинні встановити серед іншого, що злочини чи дії відбуваються в рамках широкомасштабного чи систематичного нападу на цивільне населення. І це є вирішальним компонентом державної політики. Тож докази вказують на те, що це державна політика, яка, звичайно, стосується глави держави.
And this is the crucial bit, um, pursuant to a state policy.
Ми говоримо про сотні різних актів, починаючи зі знищення місць поклоніння і закінчуючи затриманням релігійних авторитетів та їхнім катуванням.
So that's what the evidence points to, that this is a state policy, um, which, of course, therefore implicates uh, the head of the state.
Ми бачимо, що це система і нею керує держава, яка дає згоду на вчинення цих злочинів.
So um, Putin is implement, implicated um, impliedly and expressly.
Отже, хто розробляє цю політику, хто надає ресурси, хто не запобігає цим жахливим злочинам? І коли ви ставите ці питання і дивитеся на російську владу, включно з Путіним, ви отримаєте чіткі відповіді щодо відповідальних.
You know, you, you this, this, this is not, you know, nine war crimes which span.
I know you saw a lot of crimes, yeah, and uh, you have huge experience in different regions.
До України ви працювали в інших конфліктах і бачили багато воєнних злочинів.
But what was most, like, I don't know, shocking for you, for example, when you were working on this case?
Працюючи над цим поданням, що вас вразило найбільше?
What shocked me, I think, was, was not, you know, what, what you, what you have is, um, as I say, a, a criminal policy, and the criminal policy um, relies upon the promulgation of, of laws uh, in relation to so-called extremism and so-called terrorism.
Мене шокувала сама політика Росії на окупованих територіях. Зазвичай скрізь вони спираються на проголошення законів щодо так званого екстремізму і тероризму, а потім клеймування релігійних організацій екстремістськими або терористичними. Це дозволяє відмовляти їм у реєстрації та фактично забороняє їх. Це якраз я вважаю закономірним для авторитарного режиму.
And um,
Мене здивувала жорстокість затримань і катувань релігійних авторитетів.
then the labeling of religious organizations as either extremist or terrorism, and, there, and, and thereafter demanding religious organizations register, and then thereafter refusing the registration, which effectively bans them um, as terrorist or extremist organizations.
Деякі із затриманих були членами Православної церкви України. Так от вони просто зникали, а потім з'ясовувалося, що декого розстріляли, декого катували голодом або електричним струмом. Це мене вразило, адже авторитарні режими часто зловживають законом, щоб переслідувати віруючих. Але зрідка можна побачити, як релігійні авторитети зникають у пеклі місць затримання.
Now, all of that I found quite, um, it's quite normal for, for an authoritarian regime.
Декотрі назавжди, декотрі повертаються, зазнавши тортур, і це, на мою думку, більш рідкісне явище.
I wasn't surprised by that.
Це було інтерв'ю Ірини Соломко з британським юристом Вейном Джордашем, який брав участь у роботі над поданням до Міжнародного кримінального суду проти Росії у справі релігійних переслідувань у Криму. У Сполучених Штатах висунули звинувачення підполковнику армії США у відставці за розголошення таємної інформації про російське повномасштабне вторгнення в Україну через платформу для онлайн-знайомств. Згідно із офіційними звинуваченнями, він передавав таємну інформацію людині, яка представлялась особою жіночої статі в Україні. Девід Слейтер з серпня дві тисячі двадцять першого року до квітня дві тисячі двадцять другого мав доступ до інформації з грифом «Цілком таємно» під час своєї роботи у стратегічному командуванні США у складі Міноборони. Слейтер навмисно, неналежним чином і незаконно передав інформацію із національної безпеки, класифікованому як секретну, яка може бути використана, щоб завдати шкоди Сполученим Штатам або на користь іншої країни, повідомляє Мін'юст. Слейтеру загрожує до десяти років за ґратами і штраф до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів за кожну дію з незаконної передачі таємної інформації. У США любителі літератури обговорюють новинку на ринку – англомовний переклад українського роману «Забуття» письменниці Тані Малярчук. В інтерв'ю «Голосу Америки» авторка поділилась досвідом, як одне з найбільших видавництв у Сполучених Штатах зацікавилось її романом, чого очікує від американського читача, якою вона хоче показати Україну американцям. Письменниця також поміркувала, як нинішня війна стала тригером для нації, який пробудив старі травми минулих поколінь. З Тетяною Малярчук спілкувалась моя колега Ірина Матвійчук.
Як на вашу думку, чому саме цю книжку обрала іноземна аудиторія?
Ну, я думаю, просто е, ну, сама тема, так? Тому що, як я казала, це трохи така моя коротка історія двадцятого століття в Україні з усіма її е, падіннями, е, переважно падіннями, з усіма її трагедіями, масакрами, вбивствами. І тим, е, як з цим, з, з цією е, спадщиною, е, і що робити з цією спадщиною тим, хто вижив, або ді, ді, дітям тих, хто вижив. Так, то я, я насправді несвідомо ем, написала роман про між, між, міжпоколіннєве це трансгенераційну травму. Я вже дізналася про цей термін з ем, рецензії на цю книжку. Я хотіла розповісти первісну історію В'ячеслава Липинського, тобто це мав би бути такий історичний fiction, хоча я дуже серйозно, по-моєму, ставилася до, до фактів і намагалася максимально відтворити його, його історію життя. Але врешті з'ясувалося, що я не можу без, без, без якогось альтер-его свого, без продовження його історії. Я не можу розповісти цю історію.